Де-не-де. Оп, бачили, яка була? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, це щось хороше. Пашка вцепив щось. Сергій щось вцепив і таке непогане, геть. Хороше взяв. Щось тяне. Встану так, щоб було видно. Друзі, всім привіт! Ось похолодало, така погодка зараз на вулиці, просто жесть, 1 градус тепла. Дуже і дуже холодно. Приїхали на нову для себе водойму. Сергій ось готує лодку якраз, качає. Будемо випливати на лодочці, на цю таку офігенну водойму. Спробуємо ловити окуня. Можливо, щучка буде попадатися. Перший такий холодний день, просто <laughs> дуже жорстко. 1 градус тепла, холодно, мерзнемо. Але будемо надіятися, що ось похолодало, буде щось клювати. Окунь, щучка, можливо. Будемо пробувати щось зловити. Не було часу десь вибиратися на рибалку. Зараз ось нарешті один день видався, щоб поплавати в цій холодині. Не знаю, що це буде. Зараз поки зберемо лодочку і будемо дивитися, що з цього вийде. Будемо мерзнути, пробувати ще зловити. О, не знаю. Зараз ще вип'ємо каву і вперед. Ось Сережка вже плавав годину, а я забувся вдома катушку, чекав катушку. Зараз буду тільки сідати в лодку. Години проплавав. Я ще навіть не кинув, холодно, руки задубіли. Зловив щось? О, Сірий да щось зловив. Ну, будемо і ми пакуватися і ловити. Сережка вцепив щось. Сергій щось вцепив і таке непогане, геть. Треба викрутити мені, бо Сергій тяне щось хорошеньке. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Сергій, що це? Сход. Ой-ой, щось страшне було. А Сергій знову щось тягне. Що там у нас? Шнурочок. Шнурочок маленький. Маленький шнурик. Опа.
І додому.
<laughs> Маленька щучка. Ну, цікаво на цій водоймі. Прокльовує. Є і щучка, і невеличкий окунець є. Є хороший окунь. Поки ще не знайшли. Сергій пару паровозів якихось ще спіймав. Правда, не витягнув. Але цікаво, і на маленький силікон клює, і на більший. Хочеш, впираєшся в щучку, хочеш в окуня. Але на зараз ціль зловити крупнішого окуня, а не щучку. Ну, будемо шукати, зараз плаваємо, шукаємо собі помалесенько. Ну, клювання є, і це вже класно.
І це вже здорово. Опа, підсілечко.
Якась маленька струна, блядь, маленька сторона. Йоп.
Ну, нормально.
Так, уйобище, да?
Вообще класно.
Такий карандаш.
Да, карандашики. Будемо собі далі шукати, аби тільки щучка не різала, тому що без поводків ловимо зараз. З тонкими флюрами.
Будеш сьогодні ловити чи ні?
Бо, да, <laughs> я нічого ще сьогодні не ловлю, я дуже багато часу втратив, поки ти там половив риби.
Понятно.
Да-да. Треба окунця знайти, а не щучку. Ось я щось впіймав, окунець. Такий невеличкий. <laughs> 3 дюйми поляріс. Такий невеличкий кунчик. Ну, зараз стоїмо, полавлюємо, не хочемо переходити на меншу резинку поки що. Обловлюємо більшою. Окунець прокльовує, щучка де-не-де є. Клюванечко, клюванечко, але нічого такого гарного поки що немає. Невеличка щучка, невеликий окунь. Зараз поки що перебираємо приманочки, дивимося, на яку краще. Активні, пасивні. Зілля багато. Да, зіллячко тут просто капець. Поналіпало <laughs> і не може ось трусити те зілля. Таке не жорстке, якась рязка, чи що це. Але воно є, на жаль. Ну, цікаво, тут хоч риба є. Це, напевно, найкращий наш за рік <laughs> вихід з лодки, да, Сірий?
Ну, в тебе, да, в мене ні.
Ну, хоч якась риба є. Будемо собі помалесенько. Бачите, скільки тут зіллячка. Зілля багато. Але бач, покльовує окунець. Цікаво, цікаво. Будемо далі ловити. Сергій щось хороше взяв. Щось тяне. Встану так, щоб було видно.
Ого.
У Сергія щось хороше.
Хороший окунь.
Окунь, думаєш? Окунь. Зараз я виключу свою снасть. Візьму підсаку. О, бля, не крутися. А поберемо підсаку. Ну, щось там хороше таке. Геть класне. Чи щука?
Ну, ні,
Щука?
окунь, це світ молодший.
Окунь? О, хороший.
Хороший.
Давай, Сергію, давай.
Ні, це щучка.
А, ні, така
Щучка. Налякав, каже, хороший окунь, а то якась щучка маленька.
така сильно головою. Але така теж непогана.
Давай.
Грам 700 тут.
Ну, більше давно, десь біля кілограма.
Якщо не до кіло.
О, ні, це за кілушка. За кіло.
О, май.
Ну, вітаю.
Але так сильно щось головою, як окунь.
Вітаю. Ну. О, і в мене щось сіло. Ой-ой-ой. Щось файне. Надіюсь, що це окунь, а не шнурочок. Дуже надіюсь, що це окунець, а не щучка. Візьмеш підсаку?
Та от, блядь, тут гачки позакупуються в
А, що це в нас? А, це шнурочок невеличкий.
Ночок.
Візьмеш?
Ні. Не дінеться нікуди, ладно, давай.
Опа, шнурок. Ну. Опа, є шнурочок. Я тако зараз. Опусти, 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 я зараз такої підніму. Та не по палці ж б'єш. Опа, ось такий шнурочок. Перший закид поставив тільки. Ось таку танту поставив 2,5, і щучка прижала. Ось такий шнурочок. Перший закид. Прикольно. Опа, все. Нехай пливе. Ну, риба є, шнурки є, окунець є. Можна ловити. О, Сергій знов щось впіймав. Підсаку брати?
Ну, так.
Поберем підсаку.
Що чуєш тут?
Шнурочок якийсь.
Ріже, дереже.
Дере.
Покой.
Щупакоїд. Давай, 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 давай. Оба! Щупакоїд. Щучки. Ну, це така десь півкілушна. Клас. О, вцепилося щось. Що то у нас? О, зілля ще намотало. Щучка чи окунь? Окунець. Куньох. Опа, окунь. Ох, скільки зілля намотав на себе той окунь. Ха, який гарний. Хе, на танточку. Зажер, зажер. Клас. Зменшилися. Рибка перестала клювати. Чуть-чуть зменшився. Поставив вольфрамчик 2,5 і танточку маленьку. І одразу окунці пішли. То вже хорошо. То вже добре. А то щось вітер піднявся, геть затихло. А так хоч маленький окунь бере. Виплили на середину, на чисте.
Бач, маленький окунець зразу є. До того по траві все шукали, окунець, щучка. Зранку, поки не було вітру, нормально клювало. Далі пропливли ті місця. Зараз на такому чистесенькому шукаємо окуня. Хочеться, звичайно, зловити хорошого якогось окуня грам хоча б 300-400. Але поки що таких немає. Замість них шнурочки беруть невеличкі. Поки що якось так. Ну, вітрюган капець здійнявся просто. Ну, може, хоч маленького окуня половив. Хоча сьогодні на саму меншу резинку, на танту півторачку Сергій зловив щуку.
Бач, ну там малька багато.
Кілушку.
Бач, зразу мальок розсипається, як салат.
Ну. Знайшли окунця тут недалечко так от. Від лодки. Кидали, кидали, в сірого була зріз щучки. Таку свічку гарну вона запуляла. А зараз тут знайшли окуня бровочка. Буквально 2 метри від лодки. Є клювання окунця. Декілька вдалося зловити, але в самій лодочці клює. Вітер такий здійнявся, просто жесть. Стояв, клював, клював і щось <laughs> перестало. Але ж ти бачив в самій лодці. Раз, другий раз.
Ну, 2 метри.
Ну, 2 метри від лодочки. Вон там якась бровка зілля чи що така жорстка цепляється.
Ну.
А дальше, да, дальше чисто, типу, він сразу клює.
Може, там десь ловиш щучку, зараз мою зловиш, а буде з струною маленької плавати.
Ну, це було вообще б. Ну, це вообще б кайфово було.
Да, це було б, конечно.
Якби ще лодку так не крутило. Ах!
Ну, якби я не забувся би цієї хрені, там зараз два якоря стали, питання було.
Ну, близенько. Кидаєш під саму лодку, считай.
Ну, вона тако трошки устаканюється, типу, що не сильно. Коли тільки стаєш на неї, стаєш на якор там сильно зразу так вправо.
Ні, коли оце. Ну да. Це зрозуміло. О, клював, клював в лодці і вже не хоче більше. Капець. Крупного не можна знайти. Ніяк. Є знову риба. Треба брати підсаку. Що, щучка чи окунь? Блін.
<laughs>
Шнурок. Ще один шнурочок.
А, де окунь був сьогодні?
Ну, окуня немає крупного, тільки мілкі щучки такі клюють. Ух, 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 ух.
Ой, карандашка.
Карандашик. Теж карандашик. Опа. І в мене карандаш.
Трофей.
Ну, в мене взагалі, да, трофейна щука.
Це такого не, це саме більше.
Капець. Де направляємося?
В невідомість.
Невідомість. Щучка сьогодні клює краще, ніж окунь.
Як з пулемет.
Ось на такі маленькі приманочки, там то 1,5, 2 дюйма, 2-3 грамчика вага. І, в принципі, щучок зловили сьогодні більше, ніж окунів.
Вона тут скаче, блядь, з всіх сторін.
Так, скаче.
Малька ганя.
Окунь мілкий, пару таких, може, грам по 100 зловили, а все інше мілке. Щучка теж карандашики. Пару більшеньких було і все. Треба далі їхати десь шукати. Не хоче, не хоче воно. Хоча місця класні. Хе. Що то? Окуніки. В таких місцях зараз закаряжений. Цей комиш під водою лежить. І все рівно окунець де-не-де проскакує. Але все рівно окуня набагато менше, ніж щучки. Ми зловили скільки? Одного окуня і вже три щучки.
Ну.
Це просто жесть. На одного окунця три щучки попадається. Цікаво, звісно. Але щучка дуже мілка, якби ще чуть-чуть хоча б крупніша вона була.
Було цікавіше.
О, а от ще одна щучка вроді. Дивіться, друзі. А може і окунь так щось душить? Ні, окунець. О, файний. Чуть-чуть крупніший окунчик. Це вже такий гарненький окунець. Бачите, знайшли точку з окунем. Так гарно клюнуло. Чисто по вершинці такий. Тинь, побачив ударчик. Аби не щучка, аби не щучка. Тільки не щучка, будь ласка.
О.
Що там? Окунь?
Ну.
Ох, файний. Ну такий. Геть. Дивіться, який гарний окунець. Такий круглий-круглий. А, красота. Ну, 2,7 грамчика і там та маленька. Ну, такий круглий, гарний, гарний досить окунь. Ух, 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 що там таке? Щось душить. <laughs> Ну, щось непогане сіло. Чи то він так зілля назбирав, чи він так душить. А, зіллячко теж, але теж гарний окунь. Ого-го-го-го-го. Давай. А ну візьми його. Хороший окунь. Геть хороший окунець. Опа.
Ну, цей вже окунь геть файний. Цей геть хороший окунець. О, дивіться, друзі. Геть класний окуняха. Впакував. Ух, ще більший. Ну, красота, красота, такий грамів під 300 буде. Класний.
Поняв, да?
І все на маленьку резину. В тебе теж клювання, да? Все на маленьку резинку. Маленька танточка все. Кайф. Ну так. Стайку окуня якогось знайшли. І навіть бере такі крупніші окуня. Взагалі супер. А то плавали, взагалі нічого не брало. Де-не-де. Оп! Бачили, яка була? Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Це щось хороше. Бачили клювання, яке по вершинці? Ну, це хороший окунь. Тупо забрало вершину, паличку. Ой-ой-ой. Тут зілля, звичайно, багато. Ух, бля. Зілля багато. Візьмеш підсаку? Ну, то хороший окунь. Ви бачили, яка була? Там на відео, думаю, буде видно, як вершину аж забрало.
Сама
Опа. Є, є, є він там, да? Да, є.
Їде намотав.
<laughs> Зілля, каже, витягнув Сергій. О, дивіться, який окунь.
О, то чуєш кабанчик.
О, кабанчик такий. О, дивіться, друзі. Який кабанчик. Як Сергій каже. О, кабанчик. Ну це такий.
Ну, хорош.
Десь 400, певно, 350. Ну, палку тупо забрав. Тупо з клювання забрав паличку. А, кайф. Знайшли ми точку, це половили окунів, коротше. А Серега, оказується, якоря не поставив. І ми просто пливли. З точки, да, з точки випливли і все.
Та й помалу собі потихеньку.
І тепер знов крутить. Тепер не знаємо, де та точка, а так окуня нащупали. Такого непоганого вообще. Ну, кайфанув я, кайфанув. Такі файні окунчики брали. Він знов крутить, розкручує. І все, розкрутило, вивернуло. Блін, ще покльовка якась була. Да, закрутило, звісно. Треба викручувати і перекидуватись. О, блін.
О.
Угу, стрьомно, да? Ще раз
Ти ж падати в воду не хочеш.
Ну, а мені теж не особо хочеться.
Ну, буде там ті окуня ще. Якби ти кинув якоря, ми могли їх би половити, а ти, бачиш, тупанув.
Я просто виловив.
Ну, окуні класні, класні. Па. Ще тягнув щось. Що в нас там? <laughs> Офігеть. Нас окунь. <laughs> Дивіться. І підбагрився маленький окунчик. Таке враження, що щось було хороше. Да уж. З тою травичкою. Не дуже то камільфо ловити, але нічого не поробиш. Головне, що окунець клює. І великий, і маленький, і всякий. Ну, звісно, круто, круто. Але якось стайно це він підійшов, поклював більшенький окунь. І далі все. <laughs> Кстати, покльовка була. Оп, срез. <laughs> Все. Бачите, як щучка бере гарно. Як же гарно бере щучка. День-день і зрізала. <laughs> Дивіться, як відпиляла чисто. Клас. Опа, опа, папа, знов щось сілося. Ух ти. Знов окунь є. Опа, красивий окунець, красивий. Ну, кайф таких, звісно, ловити. Все, закінчили ми ловити. Це сама наша вдала рибалка з лодки в цьому році вийшла. Дуже класно половили. Сергій зловив більше десятка щук. Одну на кілограм, одну десь грам 600. І я зловив дві щучки, один зріз. В Сергія теж був один зрізик. І по окунях Сергій десь десятку окунів. Я зловив більше 30 окунів. І декілька таких грам 150-200, два таких 300, 400, 450, можливо, навіть. Дуже і дуже класно половили. І сама краща рибалка в цьому році, як на мене, вийшла по результативності, по рибі взагалі. Дуже круто. Закрили практично сезон. Холодно було, руки мерзли, але половили круто. А на цьому всім дякую за увагу. Всім пока.